Дорогі земляки, вісімнадцятого квітня український народ буде відмічати День пам'яток історії та культури. В кожній державі світу є свої історичні пам'ятники, культурні споруди. Як в Європі, так в Латинській Америці, в Африці. Зрозуміло, що є вони і на нашій Україні. Є вони і на Поділлі, нашій рідній Вінниччині. Всім нам відомі пам'ятки культури славного села Буші Ямпільського району, села Вороновиці, музей авіації, Тульчинський історичний музей, Лядово відома історична як безсмертна цінність і видатна пам'ятка історії та культури нашого з вами українського народу. Є багата кількість пам'яток культури та історії і в нашому місті, і Жмеринському районі. Це і Браїловські пещери, це Браїловський Свято-Троїцький монастир, е- Мажирівські підземні ходи і турецькі вали. Беззмінна цінність історична – це Жмеринський залізничний вокзал, який був як перлина Подільського краю. На жаль, зараз він став як руїна. Але тема моєї розповіді сьогодні – це про розвиток будівництва на теренах України, Жмеринського району і Жмеринки єврейських релігійних споруд, або, як їх називають, синагог. Історична культура єврейського народу, вона досить має великий древній період свого історичного розвитку. І феномен цієї культури заключається в тому, що єврейський народ, віддалений від своєї корінної батьківщини, на протязі десятків сотень віків зберіг свою національну культуру, зберіг свою релігію, зберіг свої надбання як невеликого, але разом з тим розумного, цікавого народу, який війшов в історію народів всього світу. Єврейська культура, вона невіддільна від культури будівництва єврейських молитвених домів, або, як ми їх називаємо, синагогами. Єврейська синагога тих часів – це синагога, яка складалася з двох будівель, з двох залів, можна так сказати. Перший зал – це чоловічий зал, де знаходилися і молилися Богу Ягве тільки чоловіки. І на другому поверсі молитвена така кімната була для жінок. Крім того, якщо були біля синагоги добудовані споруди, це міква, яка, як би сказати, лазня і будинок рабіна. Крім того, повинна була бути коридор, Особливо він завжди був біля синагоги, який розділяв кімнату рабіна і де знаходилась бібліотека. Був хадир. Хадир – це називалася навчальна школа при синагогі для хлопчиків, особливо єврейської національності. Другими словами, єврейська синагога несла культурну спадщину єврейського народу в маси того часу. Як же сама історія розвитку синагог? Історичні пам'ятні документи свідчать про те, що вже на період тисяча сто тринадцятого року в Києві, в період повстань, які відбувалися в той, той час, євреї, і не тільки євреї, а й все населення Києва тікало в київські синагоги. Значить, можна констатувати той факт, що вже на тисяча сто тринадцятий рік в Києві існували синагоги. І прихід Володимира Мономаха в Київ тисяча сто тринадцятий — тисяча сто двадцять п'ятий рік в літописах свідчить про те, що не тільки були культові споруди православних церков, але були і єврейські синагоги. Якщо піти далі і подивитися, як же розвивався історичний розвиток самих синагог на теренах української землі, то особливо велика кількість синагог будувалася в Західній Україні, але, або як їх називали в той час, Галіції. Вся ця територія входила до Речі Посполитої і на період тисяча чотириста сорок восьмого року, тисяча чотириста шістдесят третього і тисяча чотириста п'ятдесят восьмого років, як свідчать історичні дані, в Львові існували єврейські синагоги. Особливий розквіт єврейської культури, особливий розквіт будівництва єврейських синагог приходить як на так званий єврейський ренесанс. Це період тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятого року, тисяча шістсот сорок восьмого років. Це особливий був розвиток єврейського будівництва як культури, так і культових споруд. Які ж були культові споруди на теренах Жмеринщини того часу? Значить, потрібно сказати про те, що історичний розвиток будівництва жмеринських синагог відбувався в середині дев'ятнадцятого століття. А якщо правильно говорити історичною мовою, то в середині сімдесятих років дев'ятнадцятого століття. Перша синагога була побудована на території району Кавказький на Горбі, потім, де зараз знаходиться вневідомственна охорона, і в тисяча дев'ятсот восьмому році була побудована синагога для Велика синагога, як вона називалася, це сучасний районний будинок культури. І якщо війти в зал районного будинку культури, то те, що я говорив раніше, є великий зал, і є мала гальорка наверху, і якби жіночий зал.
Цікаво знати для жмеринчан те, що більш старше покоління знає, що в районі районного будинку культури колись була танцювальна площадка. І там в період шістдесятих, сімдесятих років молодь танцювала на цій танцплощадці. А ще раніше колись там була синагога чеботарів. І оця синагога чеботарів, туди сходилися все єврейське населення. Це були і швеці, і кухарі, і швеї, і перукарі. Другими словами, середній клас ремісничої Жмеринки єврейський молився Богу Ягве якраз там. Синагога вчила і Талмуд, і Тори. І саме цікаво те, що тут, де ми з вами зараз стоїмо, ця синагога називалася синагога Вишебалів. Чому вона так називалася? Через те, що стояв великий здоровий мужик, який контролював дисципліну в молитвеному будинку. І якщо хтось, не дай Боже, заходив чи випивший, чи дебошир, зрозуміло, що ця людина виводила його і вказувала йому своє місце. По вулиці Горького внизу знаходиться будинок з лівої сторони, коли ми йдемо до базару. Це теж була синагога, яка називалася синагога для багатих. Якщо уважно підійти до цього будинку і подивитися, то ми бачимо якість цегли, якість орнаменту, який був сто років назад. Крім того, ще в районі, де я зараз знаходжуся і веду свою розповідь, ззаді мене на метрів десь сто п'ятдесят внутрі цих дворів знаходилася ще одна синагога, яка називалася синагога м'ясників. Її, на жаль, вже немає. Потрібно відмітити те, шановні жмеринчани, що кожна синагога називається так, то чому? Через те, що туди відвідували її, особливо ті люди, які мали певну специфіку своєї спеціальності. Якщо вона була м'ясників, значить туди ходили м'ясники. Якщо вона була чоботарів, то зрозуміло, що туди ходили більші чоботарі. Ну що цікаво, що всі ці синагоги, які знаходились в Жмеринці в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття, найбільш релігійною була синагога маленька чоботарів. Туди найбільше ходив люд єврейський і там вивчав Тору і Талмуд. Яка ж сама синагога? Що знаходиться внутрі? Ми з вами, шановні земляки, привикли, що ми молимося Богу, бачимо різні ікони. В єврейській синагогі цього немає. В єврейській синагогі знаходиться певна кількість звірів, і особливо це орел, це олень, це леопард і це лев, які символізують. Орел – це далекоглядність, олень – це швидкість, Леопард – це рішучість і лев – це сила. Другими словами, чотири оцих риси характеру євреї рахують, що це найголовніші в житті і в історії єврейського народу. Крім того, в самих залах єврейської синагоги знаходилися іще різні тварини, такі як тюлені, слони, верблюди. Вони були оздоблені в арабесках, медальйонах, але ніколи не було і нема по сьогоднішній день, щоб було в єврейській синагогі внутрі намальована людина чи Бог. Це говорилось про те, що якщо є такі малюнки, якби вони були, то народ, який молиться Богу, він би дивився на ці малюнки. Другими словами, від своєї думку була б в стороні, а не основна думка, яка сповідувала віра в Бога. Отака культурна спадщина єврейських синагог. Потрібно відмітити те, що в Жмеринці в період радянської влади до тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого році відкрилася синагога, тут, де я з вами зараз стою. Але в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, через десять років, останній староста правління даної синагоги був Лейб Авербух, вона була закрита. І тільки в період незалежної України знову була відкрита єврейська синагога для вже невеликої кількості населення жмеринчан, яке ще є і носить горде ім'я єврейського населення. Потрібно відмітити те, що єврейська культура на протязі стількох віків зберегла свої традиції, свої звичаї і доносить цю, ці традиції, ці звичаї до єврейської громади і по сьогоднішній день. В період радянської влади єврейські синагоги на території України та й Подільського краю були занедбані, розрушені. Якщо вони мали більш-менш нормальний вигляд, значить вони були призначені для сільськогосподарських продукції, це були склади, де зберігали зерно, або взагалі було забите Богом і людьми дані споруди. Це можна підтвердити, якщо приїхати в Межирів і побачити тільки залишки руїн колишньої єврейської синагоги. На завершення потрібно сказати про те, шановні жмеринчани, що День історичних пам'яток та культур на теренах нашої української держави існує, розвивається. І дай Боже, що держава більше уваги приділяла даному розвитку і надбанню поколінь наших українців, так й других жителів населення, яке існує на теренах як Поділля, так нашої Вінниччини і Жмеринського краю.